Ігор Романенко долучається засновник благодійного фонду за Криму Небо України генерал-лейтенант у відставці, пане Ігоре. Здравствуйте. Вітаю вас і наших глядачів, пане Ігоре. який Ваш прогноз. Ми бачили різні оцінки. Знаєте, це як оцінювати стакан на половину порожній чи стакан на половину повний. Як ви оцінюєте те, що побачили безпосередньо на фронтах за рік, що минув, і який ваш найближчий прогноз, приміром, до середини лютого? Поясню, чому до середини лютого, бо саме в середині лютого нібито йдеться про відкриття нового вікна переговорних опцій або можливостей. Да, гарний приклад зі стаканом ситуація дуже близька, але є безумовно аспект. Військовий, я б сказав би військово-політичний, а крім того, військово дипломатичний який розгортається. Це було і протягом минулого року, і має місце, продовжується зараз. Тобто, головне досягнення, яке відбувалося, тут ідуть дискусії, де ж та перемога, що під наша мається на увазі, що під цим. Розуміти на мій полі, те, що утримали державу як такову, незважаючи на проблеми, наче більшість єднання в суспільстві, хоча є деякі дестабілізуючі дуже серйозні дії корупційного плану, але ж утримали, і спроможні продовжувати подальший супротив. Da, і він відбувається, незважаючи на важке ситуація на фронтах. Я це підкреслюю важку важку ситуацію на фронтах на деяких ділянках, таких як Сіверська, Ліман, Покровська, Мирноградська, Верміраця, Гуляйполі. Він критичний, але незважаючи на це, вдається утримувати ситуацію. Про ті події, яка пропаганда російська говорила, що Вот-вот буде прорив оперативний простор. Вийде там їх частина, все таке інше це не відбувається і дуже це важливо. І відбуваються процеси, пов'язані на мій поряд з тим, що треба утримувати цю ситуацію, які дає підґрунти для подальшої роботи нашого керівництва в сфері воєнно-дипломатичної, про яку я говорив. Ви сказали про дедлайн, і ну, не тільки ви інформаційно зараз довели а відносно а, лютого місяця. Я б сказав би, що це перший такий рубіж а, з врахування того, що яка б у нас війна не була а в світі і в Європі, в тому числі як до цієї війни, вона причетна найбільш міцна. У них почалися каникули, ну, керівництво там, все ж їх керівництво приймає участь, такі, але все, все, все рівно це відображається. Ну і по стану документів, цих п'ять документів, різних кількість говорити, процеси, скажімо, в бік миру йдуть на працювання різні відсотки, про які говорити наше керівництво, в першу чергу зрозуміло, що наше. Кіринис, але там та, е, даже буде один відсотків дуже важкі питання, щоб подолати саме останній цей один відсотків. Тому з точки зору документів я з вами погоджую, що це виходим десь з урахуванням їх відпочинку. в нашу е, кроваву війну, яка у нас тут відбувається дії країни агресора це буде десь лютий місяць, але з точки зору того, як далі будуть події розгортатися. Економіка прогнозується світовими фахівцями, економістами, фінансистами у Росіян, якщо буде в такому даже рівні вести бойовий дії в критичний стан на середину наступного року, і це дуже важливий рубіж. Тобто Путіна буде, буде дотискувати стан. Там і на фронтах треба нам утримувати от принципове питання, і наступний якщо по сукупності зробити аналіз всіх цих ситуацій: воєнне, політичне, економічне, суспільне в країнах, які безпосередньо в цьому приймають участь, і союзники, то є шанси на кінець, на, на осінь ну в цьому році вийти на зупинення бойових дій. І це дуже важливо. але для цього Україна в першу чергу завдання для нас з вами це підтримати сили оборони, щоб вони в цій ситуації устояли і давали можливість в інтересах України складувати питання пов'язане з виходом на зупинення ведення бойових дій і на перемир'я. Пані Юре, де ви бачите найбільші ризики і в чому? Я не тільки про географічні локації і точки, а і в потугах Кремля. Бо ми не живемо в країні єдинорогів рожевих, і прекрасно розуміємо, що їхні потуги з продукування дронів, ракет і інших видів озброєння. Вони залишаються доволі високими, м'яко кажучи, і вони змушують здригатися ну європу відверто. То який найбільший ризик ви в цьому бачите? В тому, що відбувається зараз? Ну я думаю, важливий ваш посил, що не тільки є проблеми важкі, скажімо, напрями боротьби цієї у нас на фронті, а це стосується чим далі по часу, тим більше і Європи. Значит, але відштовхуємося від ситуації у нас. На фронтах це е, стратегія е, противника іде оцінка Противника своїх військ а потім формуються дії. Так от від противника ми знаємо дві, дві концепції по захопленню наших земель. Перше це незаконно змінена їх конституція, на яку Путін. Посилається захопити чотири області. Фактично, Луганську їм це вдалося зробити. Десь 20-25 п'ять різних оцінки Донецької залишається, і Запоріжжя, і Херсон. Значить, на поточний час важкий стан це бої навколо агломерації Донецької Пакровське Мирноградської. і крім того, відкривається напрям. Вони не чекають, коли їм там вдасться чи не вдасться вирішити питання по цій агломерації, Константиновка, Дружківка, і підніматься після цього на Північ, виходять на основні наші райони оборонні, потужний, Краматорськ і Славянськ. Тому з північно-східного напряму Лиманського, Сіверськ вони організують наступальні дії від селя. І це по Донецькій області, значить, ті напрямки, які в найближчий час будуть загострені, важкі, високі інтенсивні зброї. Запоріжжя. Вони там концентрували свої резерви для того, щоб енергійно наступати. Але були вимушені перекинути їх на більш гарячі, ну на Покровськ, наприклад. Ну, це не означає, що там зупинились бойові дії. Ні, ми знаємо навколо Гуляйполя важка ситуація інтенсивні бойові дії. Це гуляй по Запорізькому лінії зіткнення, і брати на сході ці лінії зіткнення, бої Степногірськ і ще північна Приморська. А Степногірське він на повточення. Це 25 кілометрів пряма дорога до Запоріжжя. Тобто там досить напружена ситуація по Запоріжжю. І відносно Херсона, Рубіж нам, наш батько Дніпро, дуже допомагає, рубіж ця річка інтенсикувати дії, скільки вони намагались там силами, які на цьому напрямі є. Їм не вдається, бо збивають їх і в Дніпро бої за острови, ну все ж не такої інтенсивності, як там покровська агломерація Мирноградська. Тому тут бої будуть продовжуватися в якби основні напрямі то, що найближчий час буде на скажем, ну, перший квартал наступного уже наступного того року, який вже наступив. А сумщина. Сумщина активізується, але гарне питання. Тобто, один стратегія напрям це чотири області по їх конституції незаконної, як вони переробили під виправдовування цих агресійних дій. Другий напрям це формування так званих санітарних буферних зон. Як значить два роки тому ромне управління розвідки, значить, довело до суспільства, що є плани. Про формування Харківська область і Сумська. Харківські почали два роки тому. Сумська була відкладена, тому що було успішно проведена наша операція е, в Курській області, але потім має місце зараз Сумщина, і вони включили ще Нігвищину. сил немає з повітря. Б'ють ну і от на, на, значить на суходолі, поки у них не вистачає сил. Але плани є, тобто формування ще. В вот таких зон і активізація останній час опять э, бойових дій на Сумщині. Там фактично почали было тільки на сході Юнаківка і облунівка, яку вони майже захопили. Э, а зараз по всій лінії зіткнення активізують бойові дії на Сумщині. Ну і в Чернігівщину в основному поки ще б'ють з повітря. Наносять удари для того, щоб то вот та виправдувати і випадає, якби Дніпропетровська область. Там зайшли тому, що степи, тому що у них були сили. Вони ще не продумали, як це виправдати, куди віднести. Ну, на поки скоріше всього, це зони, в яких вони зацікавлені, тобто близьким до санітарних і буферним. Отакий стратегічний розклад, а як ви розцінюєте подальший розвиток подій з фактором Лукашенка? Я маю на увазі, по перше, мінські Вашингтон нова лінія або нові лінії траєкторії взаємодії, санкцій, антисанкцій, призупинки і так далі. Це по перше. А по друге, такий насмілиний Олександр Григорович, який не приховує того, що допомагають коригувати повітряні атакти терористичні по Україні з ä, території Білорусі, це по перше. А по друге, про те, що він в принципі все. Знав ну і так далі, далі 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 по тексту. Як тут буде трансформована історія? Чи вона залишиться от в стані такого собі холодця, який ні в перетині назад? А, ну це не зовсім уже холодець, вже такий пересохший, якби розтріснути. Якщо ви знаєте, погані господарки вже в такому вигляді є холодець, а Він господарка погана, мій погляд. І йому все це обернеться. В мене багато що пов'язує з цим народом з Білорусі. Перший мій військовий з трьох закладів це було мінське училище, зенітно-ракетне, діти там народжувалися і так далі. Значить, і тому цей фактор існує, ми розуміємо, який він півноч, але в той ситуації, яка в нас не проста зараз. Нам мудро треба відноситися, тому що відкривати ще один фронт з Білорусією, скільки б сил там вони не піднімали, це нераціональний підхід. А з одного боку, а з іншого боку, треба розуміти, що розпайсався йому там, він вже приймає орішник, який там більше штучний, ніж по суті. Він, вони перед тим, наче тиснули за рахунок того, що ядерну зброю передає Російська Федерація, яка ніколи йому це не робила, не, не передавала. Я знаю. По експлуатацію на рівні командира полку і бригади, що таке, наші ракети з боєголовками ядерними, яка експлуатація, все таке інше. Це впейк, черговий російський і білоруський не передавали військовим білоруським цю ядерну зброю, де вона по суті там не заводилась. Вони будують споруди. Вони там показали суд 24 четвертий, які Білоруський під'ядерний іскандер, який не ну, більше того, а все решта це така пропаганда російсько білоруська. І ми бачимо, що за рахунок роботи центрів більш ефективно російські дрони наводяться на ту ж мою рідну Чернігівщину. За рахунок ну от такої допомоги таємної, скрити, але все таємне раніше пізніше стає явним, і за це вони будуть відповідати і Лукашенко, і ті сили, які там. Хоча останній час ми бачимо, як американці підігрують. Ну багато що у Трампа є таке підступне. Скажем, і та історія, яка по Валдаю, ми знаємо зараз, всі заднім числом признають, що це не було, чи було не зовсім так, що по Валдаю, а там по іншим об'єктам, ну все як по російській пропаганді. Але свою справу вони зробили від великої інформаційної світової значить, джерела на те, що треба пожаліти, особливо такі. Начмало чисельне ну переживають як Індія, Пакистан, Абські Емірати об'єднані. Значить, за він дуже близька ситуація в Україні, тому вони підігрують. Ну тут виглядає так: дійде до Білорусі і до цього пристаркуватого... І батька в лавках, дякую, пане Ігорі. Ігор Романенко засновник благодійного фонду за Криму Небо України, генерал тенантові ставці. Говорили про те, що буде далі, або може бути гіпотези, прогнози, перспективи.